У цьому під'їзді на дев'ятому поверсі мешкає Михайло Кирилович. 16 років тому з ним сталося нещастя. Через виробничу травму він став інвалідом першої групи. І ось нарешті за весь цей час чоловік має змогу вперше самостійно дістатися додому або виїхати у подвір'я, погуляти та подихати повітрям.
У меня свободы <laughs> много появится. Теперь могу свободно выехать на улицу, сам, без помощи, это, и вернуться назад домой же так само. А до этого так что, все время, особенно зимой, все время, ну, в холодное время там дома сидишь. А летом я сейчас на даче, так что у меня тоже так сейчас свободнее. То все будет хорошо. Спасибо власти, что побеспокоились, это все сделали.
Сам пристрій вмонтовано у сміттєкамеру, яка не використовувалася за призначенням. Заїхавши по пандусу, людині необхідно натиснути на кнопку, після чого механізм підніме його до рівня ліфтового холу на першому поверсі. Це перший такого типу об'єкт у Дніпропетровській області. Місту він обійшовся у 100 тисяч гривень. Міський голова Станіслав Сафронов особисто приїхав оглянути комплексний об'єкт.
Це, я б сказав, новітній підхід по створенню умов для наших інвалідів з порушенням опорно-двигательного апарату. Я думаю, що ми продовжимо цей напрямок. У нас багато ще таких домів, в котрих проживають інваліди. От, тому ми будемо планувати в бюджеті місцевому нашому кошти для цього і будемо продовжувати вирішення цих питань, цих проблем.
Щодо планів на цей рік, то міською владою заплановано ще 5 об'єктів.
Плану заходів на цей рік у нас тільки один підйомник і пантус. Ми завершуємо роботу з влаштування пандусів по вулиці Міру, по вулиці Бойка, по вулиці Скаліка. Зараз будуємо, влаштовуємо пандусами. Також завершуємо, ми повинні в цьому році завершити обладнання міського музею пандусом. Роботи там розпочати, треба їх завершити тільки.
Всі мають право на повноцінне і гідне життя. Тож головним завданням влади є покращення умов життя усіх верств населення, а особливо інвалідів.